Технологічний підхід, ну це не прорив, це підхід, правильне рішення в нашій компанії перейти на норму виливу 50 літрів на гектар. До цього ми працювали в компанії з нормами 150-200 літрів, це ще було далекі там 2010-2015 роки, а в 2017 році ми перейшли на норму виливу 100 літрів на гектар по всіх наших культурах. Звичайно, ми розуміли, що з такою нормою нам все рівно прийдеться час від часу або докупляти оприскувачі, або активно їх оновлювати і підтримувати їхній адекватний стан. І ми спробували по нашій культурі пшениці зробити одну обробку в 50 літрів. Це по всьому холдингу було. І зрозуміло, що в принципі все в нас вийшло і все доволі добре. І в наступному, точніше не в наступному, а в 2021 році ми перейшли повноцінно на норму виливу 50 літрів по всіх наших культурах. У нас залишились тільки дві обробки з нормою 100 літрів, це ґрунтовий гербіцид і один догляд по соняшнику 6-8 листків. І за рахунок цього ми отримали доволі круті переваги. Бачите їх на екрані. Ми отримали продуктивність, збільшену продуктивність на одиницю оприскувача близько 30%. Тобто ми тепер точно вкладаємося в наші вікна по оприскуванню. У нас немає цих нюансів, коли ми не встигаємо, коли ми не обробили. Тобто ми 100% вчасно, основне, що вчасно, обробляємо наші поля. Ми отримали економію пального близько 15-20%. Ну і що немало важливо, у нас зменшилось навантаження логістичне на підвезенні робочого розчину до поля, так як його потрібно вдвічі менше. Ну, і також нам не потрібно вже збільшувати наш парк техніки. Наявний, він тільки буде оновлюватися з <clears throat> кожної нашої потреби.